Скільки жителів окупованої частини Запорізької області перебувають у російському полоні і в яких містах їх затримують? У чому Росія звинувачує полонених і де їх утримують? Чи можуть треті країни долучитися до процесу звільнення цивільних українців з полону і що може змусити Росію їх відпустити? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У російському полоні перебувають понад одна тисяча жителів окупованої території Запорізької області. Точна кількість заручників невідома, бо окупанти приховують, кого і де саме утримують. Про це днями повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він також розповів, що російські окупаційні сили влаштували незаконний судовий процес щодо двох жителів Мелітополя – Маргарити Харенко і Сергія Авраменка. Їх звинуватили у начебто передачі даних про пересування російської техніки. Мелітопольців засудили до шістнадцяти і двадцяти років позбавлення волі.
Лише про деяких нам стає відомо, де вони, як вони і що з ними сталося. Зазвичай ми дізнаємося про це від родичів, близьких, хто знаходить наших мешканців на а, тимчасово окупованих територіях, в недоправоохоронних структурах, фіктивних і так далі. Тож саме це відбувається наразі. Але точної кількості нам наразі невідомо, і ми не розуміємо, скільки їх і де перебуває.
Іван Федоров також зазначив, що на окупованій території Запорізької області продовжується викрадення людей. Доступу до місць утримання місцевих жителів та повної інформації про людей, які зникли в окупації, немає у жодної організації, в тому числі міжнародної. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, всього в Україні майже тридцять сім тисяч людей вважаються зниклими безвісти через війну. Це діти, цивільні та військові. Втім, ці цифри можуть бути значно більшими. За даними омбудсмена, наразі вдалося повернути лише сто сорок сім цивільних осіб. Водночас Україна верифікувала близько тисячі сімсот людей, яких незаконно затримали російські силовики. Представниця служби з пошуку та звільнення цивільних полонених «Викрадені мелітопольці» розповіла новинам Приазов'я, що цією організацією наразі задокументований триста сорок один факт викрадення жителів Мелітополя і Мелітопольського району. Але реальна кількість таких випадків значно більша, каже фахівчиня. Її ім'я і прізвище не називаємо з міркувань безпеки.
Не про всі випадки повідомляють рідні з різних причин, або не можуть, не мають контактів, куди повідомити, Частіше вони залякані і бояться куди, куди звертатися. сто тридцять шість осіб з числа зниклих наразі утримуються в полоні. Про п'ятдесят дев'ять з числа цивільних заручників, на жаль, невідомо зараз, де вони перебувають, і про їх стан здоров'я також немає інформації. За нашими даними, двадцять сім мелітопольців зараз перебувають під судом або вже отримали вироки на великі сроки. Серед таких відбулись судилища це Маргарита Харенко і Сергій Авраменко. Їх викрали ще на початку січня дві тисячі двадцять третього року, і зараз їх було засуджено в квітні Ростовським південним окружним військовим судом за сфабрикованими звинуваченнями в екстремізмі та тероризмі. Маргарита Харенко, вона була вірян-, вірянкою церкви. Сергій Авраменко, він був вчителем, спортсменом.
Російські силовики у більшості жителів Мелітополя бачать українських партизанів, каже представниця служби «Викрадені мелітопольці», тому затримують різні категорії населення.
На початку повномасштабного вторгнення це були в більшості представники органів місцевого самоврядування, представники влади. Також це були ті, хто брав участь в АТО, педагоги, директори шкіл, коли вони хотіли запустити навчальний процес, фермери, підприємців дуже багато було, бо вони їх викрадали з метою наживи, там, отримання великих швидких грошей. Наразі це в основному вони вважають в Мелітополі, що це такий осередок партизанського руху, тому вони хапають всіх, кого там устраюють рейди, якісь перевірки, хто не отримав паспорти, хто якісь там ставив лайки десь в соцмережах, відслідковують. Тому зараз затримують таких людей.
На території Мелітополя відомо про п'ять місць, де утримують полонених. Такі місця є також у селищі Приазовському, Якимівці Мелітопольського району і в інших регіонах, додала фахівчиня.
Багатьох вивозять на Чонгара. Зараз нам відома інформація про Маріуполь, що їх вивозять в Маріуполь. Ну, в Росію вивозять вже наразі невідомо, коли їх на якому етапі вивозять, бо багатьох вони вивозять в Крим. А тих, кого вони звинувачують в тероризмі, екстремізмі, вони спочатку вивозять в Крим, Сімферопольське СІЗО, а звідти вже вивозять кудись на територію Росії. Або Ростов, або ще якийсь Таганрог. Спочатку, як їх викрадають, їх утримують десь на підвалах, в нелюдських умовах, без світла, без їжі, в сирих, холодних приміщеннях. Вони не орієнтуються, де там ніч, де день, коли З мішками на головах, прикутих наручниками там до, до батарей чи ще до чогось, до стільців. Вони, ті, хто вийшли з полону, з підвалів, люди, вони давали свідчення, що вони перебували, їх постійно катували, через кожних там дві-три години побиття, деякі виходили з поламаними ребрами після тортур електричним струмом. Тому люди проходять цивільних і також дуже сильно катують.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівниця напряму документування воєнних злочинів Центру прав людини «Зміна» Єлизавета Сокуренко розповіла новинам Приазов'я, що російські силовики, крім Мелітополя, також незаконно затримують людей в Енергодарі, Бердянську, Токмаку і низці інших населених пунктів окупованої частини Запорізької області.
Урожайне, Воскресенка, Приазовське, Любимівка, Терпіння в Михайлівці, крім того, в місті Токмак зафіксовано випадки. От якщо моніторити органи так званого слідчого комітету російського, який публікує інформацію по Запоріжжі, лише цього тижня вони затримали шістдесятиоднорічну жінку в місті Енергодар, вони їй інкримінують дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, і вона перебуває в утриманні, їй висунуто підозру.
Після затримання деяким із полонених інкримінують надумані злочини, пов'язані начебто зі шпигунством, тероризмом чи екстремізмом, каже правозахисниця.
Крім того, бачимо, що використовують статті про зберігання вибухонебезпечних речовин, зберігання зброї. Зокрема, відомо в селищі, селі Любимівка Запорізької області, що затримали п'ятнадцятирічного хлопця, якого нібито знайшли зброю, і йому інкримінують, власне, співпрацю з Збройними силами України. Бачимо, що от на відміну від початку окупації, коли ну, велику кількість людей затримували і велика кількість людей перебувала, і досі ті, кого місце перебування невідомо або хто перебуває в незаконному позбавленні волі Росією, вони сидять без обвинувачень. Звісно, що наша аналітика показує, що, в принципі, в усіх випадках затримань вони відбувались абсолютно поза будь-якою правовою процедурою, без дотримання будь-яких процесуальних норм. Це таки продовжується відбуватись.
Механізму, який би дозволяв повертати з російського полону цивільних, наразі не існує, розповідає Маргарита Сокуренко. Одна із ініціатив, яка активно обговорюється останнім часом, це залучення третіх країн до процесу звільнення заручників.
Якщо викличеться організація покровити, Держава-покровителька, яка ну, є нейтральною, скажімо так, до Росії і в питанні російсько-української війни. Водночас, наскільки мені відомо, Росія блокує будь-які визначення такої держави. І, в принципі, в питанні повернення цивільних ми впираємося на, в те, що Росія, по-перше, порушує всі норми міжнародного гуманітарного права, а по-друге, блокує будь-які ініціативи. То це тривалий процес, і, да, він потребує залучення багатьох і міжнародних, і українських органів, і механізмів, і інституцій. І дуже добре, що вже щоб зараз покладено цьому початок, от, власне, ця робоча група, то маємо сподівання, що буде позитивний результат.
Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос зазначив, що треті країни іноді долучаються до процесів повернення українських дітей та військовополонених. Втім, із цивільними все набагато складніше, оскільки Росія вважає їх своїми громадянами, каже експерт.
Я не знаю про це, коли мова йде про цивільних. Я, ну, крім дітей. Діти, щодо дітей активно беруть участь і Туреччина, і Катар, і, і Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. По полонених також, якщо там мова йшла про частину полонених іноземців. Справа в тім, що вони розглядаються за російськими законами, вони громадяни Росії. Бо більшість з них має російські паспорти. Їх змусили, звісно, взяти російські паспорти, але вони, відповідно до російських законів, вважаються громадянами громадяни Росії, і Росія завжди наголошує на тому, що це внутрішня справа. А, ну, це з того, що ми бачили. Ясна річ, що, напевно, можна ставити це питання і треба ставити це питання, але, ну, скажімо, в переліку нагальних питань, які іноземні країни розглядають, перше стоять діти, тому що це соціально чутлива тема, потім полонені і вже потім цивільні.
Такі країни, як Туреччина, Саудівська Аравія, Катар або Об'єднані Арабські Емірати можуть бути залучені до процесу звільнення цивільних полонених. Це сприятиме їхньому позитивному іміджу, вважає Ігор Семиволос. Але результати перемовин залежать від того, чи зможуть країни-посередники запропонувати умови, вигідні для Росії.
Ну, Росія зацікавлена, наприклад, в підтриманні нормальних відносин з цими країнами, і, відповідно, якщо вона зацікавлена, то вона буде прислухатися. Відповідно, в обмін дадуть Росії щось, і це буде сприйнято там для бізнесу, для інших якихось моментів. Нічого не робиться просто так. Ну, наприклад, там Об'єднані Арабські Емірати мають численну кількість російських фірм і використовуються як база для там здійснення і експорт і імпортних операцій, поставки товарів подвійного призначення. Росіянам це вигідно, ну, є загроза, наприклад, того, що ця, ця країна запровадить санкції проти росіян. Значить, відповідно, і це не вигідно там Об'єднаним Арабським Еміратам, тому що отримують великі гроші з цих операцій, ну і, і Росії не вигідно. Ну і от тоді Об'єднані Арабські Емірати можуть торгувати цим фактом, що ми не будемо запровадити санкції і пояснимо м, причину, чому ми так не робимо, наприклад, тим, що ми виступаємо посередником, а нам треба позитивні результати. Ну, так приблизно так може звучати ця аргументація.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечували, що ведуть проти України загарбницьку війну і називали це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.